11 апреля, Международный день освобождения узников с фашистских концлагерей. В этот день проходит форум добрых справ в Киеве на ВДНХ. Встречают на форуме милі дівчата. Реєстрація учасників. Организаторы фонда форума. Голда Виноградская. Мама украинского дизайна. Поднимемся наверх. Форум еще не начался. Но мы посмотрим, кто туда пришел. Голда Меир. Анна Рамадан. Библиотека имени национального...
Національна бібліотека України Ярослава Мудрого.
О,
Ну як визначити, що продукція БУ?
Ні, ну ліжка.
Ні, ліжка БУ, обладнання БУ. Обладнання БУ. І тому ми навіть не знаємо, у нас є попередній перелік, що там може бути, але він не співпадає, тому ми можемо показати умовно, що там може бути.
Дмитрий Овечкин.
Да? Подивились, сказали.
Очень интересный волонтерский проект.
Проект «Як ти, брате». Це організація, яка там хто, соціологи, психологи, чи там є такі ентузіасти, як ви?
Як ти, брате? Добре, добре.
Будь ласка, хвилиночку вашої уваги. Ми учні Миколаївського ліцею, Академія Творчості. Ми сюди приїхали з Миколаєва, беремо участь у форумі добрих справ. І якщо ви хочете також робити добрі справи, ви можете перейти за цим QR-кодом і зробити донат на любу суму. Ці гроші підуть на майстер-класи для дітей ВПО. Також ви можете вибрати любу річ, яку ви бачите на столі. Це все ручна робота дітей нашої школи. І також є картини.
Угу. Так, добрі люди. Ми на форумі добрих справ. Тут дівчата з Миколаєва, які приймають в цьому участь. Вони роблять ось такі от гарні сувеніри. І хто буде переглядати це відео, ось QR-код, натискаєте на паузу, переходите та робите донат на добрі справи. Дякую вам.
Бажаєте завітати до нас?
А куди?
Ось тут. Ми соціальне шкільне підприємство «Шкільний вул».
Давайте, розкажіть. Шкільне підприємство?
Да.
Тобто це учні роблять мед? Ого, це круто.
Ми виготовляємо мед, також робимо свічки з натурального воску і з вощини, а також арома саше. Сьогодні на форумі добрих справ ми хочемо зробити добру справу, тому ви можете взяти собі щось в подарунок. Також можете зробити нам добру справу та задонатити на підтримку нам.
По QR-коду.
Да.
Круто. Так, ми QR-код. Так, люди добрі. Дівчата, школяри виготовляють цей мед для того, щоб робити добру справу. Кошти спрямовуються на допомогу ЗСУ, да? І чи куди?
Ну, це на підтримку нам. Також ми
А і на підтримку школи.
да. Також ми проводимо з цим всім, закупаємося до майстер-класів та проводимо дітям ті, що ВПР, ВПУ чи як там, і там, наприклад, загиблі батьки чи пропали безвісті, ми проводимо майстер-клас. Воск може заспокоїти, коли ось, наприклад, роблять, вони думають про хороше, от як класно ми робимо це і така ж.
Добре, круто. Так. Хто буде переглядати це відео, натискаємо на паузу, переходимо за QR-кодом та робимо донат на добрі справи. Дякую.
В кінці лежать ті, ну, ваші там по декілька штук, які потрібні, і ви залежно від діалогу, залежно від контексту їх витягаєте.
Так. Потрохи займають місця. Ми ще подивимось. Вітаю.
Спасибо.
Значительно более молодыми.
Перший момент, яким треба працювати. І другий момент
І тут дуже різні теми.
це цінності. Да? Наприклад, і ми показуємо, які кроки можуть бути для того, щоб з цим можна було працювати. Як ти, сестро, як ти, брате, це був перший посібник, який був створений для військових, які звільнювали наші території, бо вони стикались з людьми, да, іноді в шоковій ситуації і так далі. А другий посібник, його вже нема, це «Як ти, сонечко», це теж військові, які звільнювали Харківщину, вони сказали, що ми можемо сказати дітям, бо ми звільнили території, перші приходять діти, бояться підходити, стоять осторонь, а ми не знаємо, як до них звернутися і що їм сказати. І тоді ми пішли цим шляхом. Кожний посібник яким чином створюється. Спочатку ми питаємо у самої аудиторії, наприклад, у освітян, у медиків, у ветеранів, у цивільних людей, у бізнесу, з якими проблемами, напругами стикаєтесь в комунікації. Друге, це як справляєтеся. Потім ми весь цей досвід акумулюємо, да? І тестуємо на різних фокус-групах, на різних аудиторіях. Наприклад, посібник для...
Що цікаво, що я так розумію, що дуже коротко викладено як база, да?
Так, там початок, це що змінилося в цій категорії під час війни.
І
Друге, це один-два коротких алгоритми на 3-4 кроки, які може кожна людина використати, вони не складні. І наприкінці це приклади. Да? Тому будь-яка людина, яка зацікавлена, скажімо так, це не є протокол на 100 сторінок, щоб їм користуватися, але з чого можна розпочати, це перші кроки. Це можна скачати з інтернету, тому ви фотографуєте QR-код або берете посібники в залежності від...
Хто буде переглядати це відео, переходимо за QR-кодом, можна 5 посібників отримати безкоштовно.
Ні, взагалі можна всі безкоштовно, якщо вони є в наявності. А можна ще трошки задонатити для того, щоб ми скоріше надрукували наступний наклад, бо найпопулярніший посібник, який закінчився вже місяць, як ніяк не надрукуємо, це «Як ти коханий, кохана». Це посібник, як спілкуватися на відстані.
А також можна з Зоєю, пані Зоєю, домовитись для того, щоб запросити до себе в офіс, ну, до громадської організації чи ініціативи якоїсь громадської, для того, щоб пані Зоя зі своєю командою зробили майстер-клас та розповіли, як потрібно комунікувати з військовими та з гражданськими, як буде на українській мові, цивільними.
Цивільні.
Так.
Ну, у нас велика організація, і я працюю з амбасадорським напрямком. Керівник нашої організації Антон Семенов, да, і у нас більше 100 волонтерів, які працюють, і ми продовжуємо залучати і навчати всередині. Тому до нас можна долучитися і як волонтери. Ми відкриті до спілкування. Якщо ви в нашій організації як волонтер, ви всі навчання отримуєте безкоштовно.
Добре, дякую вам.
Так, надо кое-что спросить. Дима Овечкин, расскажи, пожалуйста, касаемо нового документального фильма, который ты недавно снял. Вы сняли, твоя команда.
Я бы с радостью сейчас чуть-чуть, скажем так, если можно позже, чтобы я сконцентрировался.
Ага, <laughs> хорошо.
Неожиданный вопрос.
Понял.
Ну,
Добре, чекаємо вас. Побачимо.